Прем'єра Антрактида вийде 4 вересня, знімає Антон Птушкін.
Тепер всі в зборі. Виходимо в напрямку Антарктики.
Краєвиди там просто піздець.
Звучить дуже солодко, правда? Протока Дрейка вважається найштормовим місцем на планеті.
Звучить охуєнно, виглядає просто піздець.
Сподіваюсь, зелений мені личить. 13 людей в повній ізоляції проведуть наступний рік на краю світу, підтримуючи українську місію в Антарктиці.
Кити, гори, сніг.
Іван, можете розповісти, що він хоче?
З'їсти нас.
Ні, ви серйозно? Упс. Це одне з найбільш диких і найпрекрасніших місць, де я тільки був. Вау. Повірте, це треба бачити на великому екрані. Це реальний край світу. Я багато разів казав, що я на краю світу, але це от дійсно край-край. Зробити так, щоб 13 людей один рік прожили посеред полярної пустелі, це чимось схоже на космічну програму.
Ну так, класно, самому би там побувати було б дуже приємно. Подивитись, поплавати, китів.
І це ще один привід для гордості. Я в такі моменти становлюсь неймовірно щасливий.